Доброго, ми з України. Герой, десь я його пропустив. Темпора. Зміна часів року. Клас. Мір природи. Клірик. Ну, такий собі. Мір тайн він цікавіший. О, світ природи дає шип. Тобто пробивати цього героя трошки важче. Накидає міньйона. Далі ніяких примочок в неї немає. Пішли по статах. Стати, ну що я скажу, стати трішки збільшені в атаку. Ну, чуть-чуть більше середньої броні, чуть-чуть більше середнього життя, трішки маловато. Ну, в принципі, відносно збалансовані, відносно непогані. Качав би я її в броню і в життя. Мабуть, навіть даже уклон давав в життя тільки за цього шипа. Як не дивно. Значить, швидкість в мене середня. Ну, хорошо, це погано, можна до 9 камінців її розкрутити без проблем. В принципі, це непогано. Далі, наносить 220 шкоди всім ворогам. 220 на всіх — це багато. Це боляче, в принципі. Атака в неї базова непогана, це буде боляче. Але це, ну так, щоб рахувалося. В принципі, далі буде цікавіше. Всі вороги отримують плюс 30 до шкоди від ефектів станів на 3 ходи. Хорошо, далі. Всі вороги отримують додатково ще 237 шкоди на протязі 3 ходів. <clears throat> Атаку десь все рівно в неї трішки збільшиться, там, я так розумію, і будуть вони трішки більше отримувати. Це там хай, ну, до 300 навряд, ну майже ще, вважайте, ще по 100 шкоди за 3 ходи, це непогано. З урахуванням 220 по всім, це ще 300, це до 600 шкоди вона може своєю ультою нанести, до того ж кожному ворогу. Далі, понижує захист всіх ворогів на 55 від природи. Стихійний бронеріз, який ріже всім. Це бомбезно. Це дуже бомбезно, в принципі, тому що всі знають там барона фон Отера, стихійника, але він ріже одному. Якщо брати по барон, мені здається, там дещо більше ріже, але не набагато. В принципі, 55 це досить круто. О, барон, по-моєму, 58, якщо не помиляюсь, на 3 ходи. Це класно, тому що, да, може там барон на титана краще зайде, але ця також на титані буде нормально.
Темпора. І якщо взяти ПВП, якщо взяти всякі турніри, взяти війни, ну і до того ж, якщо брати, крім ПВП, ще всякі події, то з неї користі буде набагато більше. І розсіє недуги героя і найближчих союзників. Тобто вона ще й клінер. В принципі, її можна використовувати проти Кисямбо як і деспела. Тобто, дивіться, вона от перша, виходить, всі вороги отримують плюс 30 до шкоди від <coughs> ефектів станів. Ось цю фішку вона, виходить, якщо на Кисямбо накине на своїх, а потім себе ж і очисте. А стихійка залишиться, я так розумію. І це досить круто. Тому використання цього героя досить універсальне. На Титана вона зайде, да, барон там краще, як я говорив, але в принципі досить нормально вона і на Титана зайде. Зріз стихійки — це супер. На всякі події вона зайде з якимись масовиками. На ПВП вона буде імбова. Тобто, де ви граєте, якщо не веселкою, а якось по-іншому, то берете ще зелених, які луплять там по трьох, по п'ятьох, і буде розлітатися команда суперника досить швидко. Єдине, що її потрібно пришвидшити. Ну, це не є проблема її пришвидшити. В захисті, ну, звичайно, це не зовсім для захисту герой. Хоча я її рекомендую його качати якраз то в захист, в життя, тому що навіть якщо в атаці її використовувати, в принципі, ну, якщо ви, наприклад, нею будете бити, там, ну, збільшити її атаку, то при її шкоді в 220, ну, не сильно воно там зіграє роль. А от далі її ульта буде грати досить важливу роль після того, як після неї пройдуться якісь ще зелені герої по суперникам. Оціночку я їй поставлю 11, тому що герой досить універсальний, досить гарний. З урахуванням, що він ще клінер, то я ж кажу, можна його і в захисті використовувати, якщо у вас кращих нема героїв. І знову ж таки, це я говорю про гравців середнього рівня, не про мега донатів. Звісно, в них будуть кращі герої для захисту, але цей герой також має право на життя в команді захисту. Всім дякую за увагу, коментуйте.